А что происходит, расскажите.
Не знаю.
Ну вы что почему-то стоите?
Я пришел, хотел попасть в зал.
Згідно законів. Хто це такий? Начальник чого? Чого? Умивальником начальник. Я показую своє посвідчення. Ну, чому ви не пропускаєте? Хто не пропускає?
Можно посмотреть ваше посвідчення?
Значить, будь ласка, журналістів до залу.
Вот, вот вы, получается, провокатор, понимаете?
Який я провокатор?
Сами
Я маю паспорт і журналістське посвідчення, я хочу пройти до залу.
Вы, вы должны были здесь зарегистрироваться.
Фу, і ще раз кажу, згідно якого закону, акредитації на сьогоднішній день не існує.
Ну, бачите, навіть журналістів не пускають наші.
Згідно закону, згідно закону, повинні пускати журналістів вільно в зал.
Записываться где? Ви Конституцію України знаєте? Ви її маєте виконувати. Журналіст має без перешкод бути присутнім на засіданні. Ніде не реєструватися я не маю. Взагалі.
А якщо хтось придумав якесь положення, яке не відповідає,
Будь ласка, дайте пройти до сесії міськради. А?
значить, шановні, читайте закон.
Ні, я не запізнився. Я якраз прийшов на те... Ні, я прийшов якраз на те питання, яке мене цікавить. Я хочу по- по- бути присутнім на його розгляді.
Так они надо провоцируют.
Батьки,
Я постою, будь ласка.
чого ви не пропускаєте?
А я не розумію, а де наша міліція? Що міліція робить?
На даний момент про порушення. Ми тут знаходимося для забезпечення громадського порядку.
Громадського порядку.
Да.
Правильно.
Так ви нам не допоможете потрапити до сесії?
Ви не
Ну, пройдемо, давайте пройдемо, спитаємо, чому вас не пускають.
Давай, давай.
Я ж не знаю, чому.
Ми не знаємо чому.
Я ж не, ну, я ж не знаю.
Треба ж розібратися. І хто ці люди взагалі? Що вони тут роблять?
Хто ці люди взагалі? Що вони тут роблять?
Будь ласка, допоможіть мені, ні, допоможіть, ви міліція, допоможіть мені потрапити на сесію міськради.
Я цих людей не запрошував. Запрошував міський голова. Запрошував міський голова, знаходиться там, будь ласка.
Ви міліція?
Я ж не можу з зала засідань, правильно,
Ви міліція?
Хвилинку.
до вас запросити.
Ви представник влади чи хто?
Ну, ми прийшли піддержувати чотириста п'ятдесят діток, навчаються в нашій
Зараз батьки.
Ось вийшов, ось вийшов представник міської
школі.
Будь ласка, представник,
ради, який запрошує,
Пусть
підійдіть.
який запрошує бути.
пустять не всіх, а...
Я ж не, я ж не маю права, я ж не можу вас запустити усіх, правильно?
А чого ви не маєте права журналіста?
Є журналіст, є представник.
На, я- на якій основі
Ні, зачекайте, взагалі батьки мають бути
Я ж не держу, я ж не держу
Ми не
присутніми.
журналістів.
ворушимо, ні.
Я ж не
Так,
Можуть.
держу.
Це такі люди, які
хвилинку. Так ось люди
Будь ласка,
такі,
тримають же.
заспокойтесь.
Ми всі маємо право.
Заходимо?
Ми ж такі
Я ж, я ж,
Ви просто забезпечте законні, понимаете?
українці, такі полтавці.
Законність забезпечте.
Законні забезпечте.
держу.
Значить,
Забезпечте наші
Забезпечить, да.
пане капітан, забезпечте
законні доступ до
Це ваша пряма обов'язаність.
законний закон. ж-
Забезпечить, да.
Давайте розблоковуйте.
Ось нашого папу.
Так, пан капітан.
Розблоковуйте.
Нашого папу пропустіть.
Пан капітан, ви будете розблоковувати вхід до зали до, про журналістів?
Ми в прокуратуру заяву напишемо, розблоковуйте бігом.
Чи нам підходити
Це зараз прямий хід в прокуратуру.
Зараз вийдемо в прокуратуру заяву напишемо.
братів відводити?
Зараз прямий хід в прокуратуру.
Ви маєте право звернутися
Звичайно.
Розблоковуйте.
виконати свій обов'язок.
протиправні дії
Розблоковуйте вхід для журналістів.
Допоможіть нам зайти до сесії
працівників міліції або е, людей,
Ви,
міськради.
які ви, е, яких ви запідозрили.
значить так. Так.
Розблоковуйте.
На камеру. Пан капітан, ви відмовляєтесь?
Пожалуйста, пішли, ну, пропускай. Журналістів пропускай.
Батьків давайте. Ні-ні-ні, хай батьки проходять.
Преса, преса.
Так, я не зрозумів.
Громадське телебачення.
Ну приберіть, давайте, уберіть свої плечі, воно нікому не це, не цікаво.
Ось ще один журналіст, будь ласка, пропустіть.
Так, шановний.
Вибачте, пропустіть пресу.
Та батьки вон нас.
Ні, я не заходжу. Ще одного журналіста пропустіть, будь ласка. Пропустіть ще одного.
Ще двох.
Куди паспорт?
Я теж хочу.
Пане капітан, що це робиться? Що ви розводите руками?
Скидуйте руками.
Що ви розводите руками, пан капітан?
Двері розблокуйте.
Розблокуйте двері! Що?
Що так? Двері розблокуйте.
Що ви руками розмахуєте? Ви міліція чи хто?
На даний момент зараз ні драки, нічого.
Шановний, ви міліція чи хто?
А? Не кричіть, будь ласка.
Розблокуйте вхід до зали для журналістів.
Не кричіть, будь ласка. Ви ж кричите.
І ще раз. Розблокуйте вхід для зали.
Не хочете?
Ви відмовляєтесь?
Ні.
Що ні? Так розблокуйте, вам два кроки.
Розблокуйте.
Ну, напишіть, напишіть.
Що ви махаєте руками? Розблокуйте вхід. Чому ваші люди стоять там, а тут стоять які- якісь приватні особи?
Ми чекаємо на ваші дії. Ми вас повідомляємо. Ми зараз прийдуть іще зі школи
Чому приватні особи заблокували вхід до зали?
Я ж, вибачте, я вас не тримаю.
діти. Ну, Ну а хто тримає?
Забезпечте, щоб ми могли вільно пройти.
Забезпечить, що ми що під руки брать, відводить хлопців?
Я ж під дверима не стою.
Ну, ви дайте приказ.
Значить, чому приватні особи заблокували вхід до сесійної зали?
Я їх не запрошував.
А хто запрошував?
Так а ви ж маєте розблокувати вхід?
А для чого ви тут?
Ви для чого тут взагалі?
Вас там стоїть он ціла толпа.
Ви для чого тут взагалі?
Для чого ви тут знаходитесь?
Для забезпечення охорони громадського
Так
Будь ласка,
порядку.
от, порядок порушений, заблокований вхід до сесійної зали.
забезпечте. Ми громадяни. Ми громадяни, полтавчані.
Чому ви не вмішуєтесь?
Є прес-служба, будь ласка, міськвиконкома, звертайтеся до неї.
При чому тут прес-служба? Ви представники міліції.
Є представники міської ради, звертайтеся до неї.
Ви представник міліції, шановний. Порушено громадський порядок. Заблоковано вхід до сесійної зали приватними людьми, особами. Чому ви не втручаєтесь? Поясніть.
В них і старші, будь ласка, звертайтеся, чому вони тут стоять?
Я звертаюся до вас як до представника влади.
Я ж не знаю, чому вони тут стоять. Я їх сюди не запрошував.
Так ви як представник влади повинні щось зробити. Завтра ми станемо. І що буде?
Ну, станете, а що?
Ні, ви взагалі віддаєте собі?
Я віддаю. Я розумію, що ви від мене хочете. Ну, вибачте, ну, зараз, якщо буде драка або мордобой друг другом, тоді я буду вмішуватися.
Що вибачте? Яка драка? А інші закони, крім драки, порушення, вас не цікавить.
Ні, ну чому інше?
Так і ще раз.
Є?
І ще раз. Порушення законів України заблоковано.
Будь ласка.
Ось моє чинне журналістське посвідчення. Заблокований вхід до сесійної зали.
Я ж не представник міськвиконкому.
Так при чому тут? Ви представник міліції, ви зобов'язані на це реагувати, ви що, не знаєте?